Привіт, друзі! Крок за кроком майбутнє наступає на п'яти кожному з нас. Різноманітні гаджети та прилади стають дедалі складнішими, а штучний інтелект потроху замінює людську працю. Але незамінним лишається те, що всі гаджети, будь то смартфон чи ноутбук, необхідно регулярно обслуговувати або ремонтувати. А для цього, відповідно, потрібне сучасне обладнання та інструменти. От саме про інструменти ми сьогодні й поговоримо. Багато хто з наших глядачів знає бренд jakemy. А хто не знає, поясню. Це компанія, що виготовляє не просто якісні інструменти, це ще й витвори інженерного мистецтва. Зараз ми представимо вам деякі новинки. І повірте, кожен тут знайде щось для себе. Почнемо з найбюджетнішого набору. Це стандартний набір з викруткою та пінцетом і набором найпоширеніших біт, які чудово підходять для розбирання дрібної та середньої побутової техніки. Раніше, якщо хтось з вас пам'ятає, такі набори були оранжево-чорного кольору. Однак новий чорно-білий дизайн виглядає, як на мене, значно краще. Що ж до самого набору, то його, безперечно, буде замало для професійного використання, але для домашніх потреб це саме те. А перед тим, як ми продовжимо розглядати різні цікавинки, нагадую, що лайк і підписка самі себе не поставлять, тож ви знаєте, що робити. Другий доволі непоганий набір в ось такому цікавому контейнері і має в собі приємний бонус. Що ж до самого набору, то це контейнер, в якому ми маємо викрутку.
Ми маємо викрутку.
Другий доволі непоганий набір має в собі приємний бонус. Це ось такий контейнер із викруткою з софтач руків'ям та поворотною голівкою та набором біт. Та не все так просто, адже тримач біт тут одночасно є і конструктором. Тобто в перерві, десь посеред важкого робочого дня можна згадати дитинство і скласти такого собі трансформера. А якщо серйозно, то цей набір ідеально підійде для подарунку дитині, яка цікавиться інженерною справою. І якщо ми вже зачепили тему подарунків, то скажу так. Коли письменнику або журналісту хочуть зробити подарунок, йому дарують ручку Паркер. А коли такий подарунок хочуть зробити інженеру, йому дарують викрутку від jakemy. І повірте, вона дійсно того варта. Адже це цільнометалева викрутка з поворотною головкою, де заховано чотири біти, дві шліцеві та дві хрестоподібні. І викрутка ця не проста, а з тріскачкою. Ще й в обидві сторони. Ще й з можливістю блокування. Приємним бонусом буде естетична коробка, яка не вимагає додаткового пакування. Тож це справді практичний набір, який ще й радуватиме око. Ще одна, не менш красива викрутка – це ось така викрутка кейс. Всередині маємо двадцять біт та поворотну головку на дуже м'якому підшипнику.
Тому, попри квадратну форму, незручностей в експлуатації виникати не повинно. Сам корпус виготовлений з анодованого алюмінію. І це також доволі цікавий інструмент, і скажу чесно, я собі таку візьму. Викрутки це звичайно добре, але інколи потрібно, щоб маленький гвинтик
Маленький гвинтик.
міцно тримався біти, а вона, як назло, розмагнітилась. Тож для цього є ось такий намагнічувач-розмагнічувач. До речі, його можна виймати з корпусу. А навіщо? Напишіть свої думки в коментарях. Ага, і ще він обертається. Не знаю навіщо, але залипнути можна надовго.
Four hours later.
І наостанок, річ, яку, напевно, захоче мати кожен, хто любить хоч щось таке розбирати та ремонтувати. Це ось такий контейнер, який містить аж сто вісімдесят різних елементів. Це і десять медіаторів, п'ять менших і п'ять більших, інструмент для зняття дисплея, два пінцети, дві пластикові лопатки, подовжувач, купа різноманітних біт і, звичайно, електрична викрутка. Викрутка компактна, зручна, із зарядкою через Type-C. Присутні три режими роботи із різною силою дотягування. Максимальна сила дотягування нуль цілих три десятих ньютон-метри. В ручному режимі максимальне навантаження становить три ньютон-метри. І цього має бути цілком достатньо для дрібної техніки. І напевно немає приладу, який не можна було б розібрати за допомогою цього набору. Бо тут взагалі немає двох однакових біт. А весь список цих біт я навіть не ризикуватиму перераховувати. А на цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, який набір обрали б для себе. Всі посилання на набори в описі під відео. Бережіть себе та до нових зустрічей!